Я вам хочу сказати таку правду, що є жінки в 25 років, вони мертві. Просто мертві. А є жінки в 50 років живі. Моя подруга тут на Липках почала рожати, почала народжувати дітей в 42 роки. Зараз їй 46, вона народила третю дитину. І вона така енергетична, вона така заряжена енергетично, що біля неї просто хочеться постійно бути. Да. І от подумайте, до якої чоловік прийде? До 50-річної, тому що вона жива і енергетична, чи до мертвої? До мертву не замітять, її не считають. Взагалі пройде мимо неї, не побачить. А як її замітить? Мені 28, а я внутрішньо за 40. Головне мені, щоб ви зрозуміли, що вік – це не перешкода. Перешкода – це ваша віра в те, що вік – перешкода. Угу. Як нам знищувати цей страх? Потрібно зрозуміти, давайте станемо в позицію домінатрикс.